Знаєте, все частіше отримую ось такі повідомлення в особисті. Напевно, чим більше розкручується те відео про вивезення грошей з України, тим більше людей цікавить ця тема, тому що, ну, зрозуміло, українці намагаються щось будувати за кордоном, продавши щось в Україні. І вивезти гроші з України, як виявляється, не так же і просто. Я одразу відкинула варіант крипти, не тому, що я боюсь чи щось таке, я просто не вмію цим користуватися. І в моєму оточенні нема жодної людини, яка б в цьому розбиралась і хто б міг би мені допомогти. Тому варіант крипти мені взагалі був непідходящий. Як зробила я? Ви можете вести 10 тисяч валюти через кордон спокійно, без декларації, без документів. І по 10 тисяч на людину. І на дітей також ви можете взяти по 10 тисяч. І всю решту грошей я відкрила валютні рахунки в різних банках і поклала туди частинами на кожен рахунок. Чому декілька банків? Чому не один? Пояснюю. Тому що на момент, коли я ось цим всім займалася, Нацбанк мав ліміти 2,5 тисячі доларів, ну, може, трошки більше тоді було. Ну, візьмемо 2,5 тисячі доларів на зняття за кордоном з української карти. І тепер уявляйте, якщо ви маєте одну карту валютну, то за день ви можете зняти тільки 2,5 тисячі доларів. Маючи три картки, то рахуйте вже скільки, тому що з кожної картки можна знімати по 2,5 тисячі доларів, залежно від вашої суми. Якщо у вас невеличка сума, то може вам і одної картки хватить. І відкривайте валютні рахунки в тих банках українських, які не беруть комісію за поповнення і в яких немає ліміту на депозит. Тому що, наприклад, як Приватбанк має ліміт на депозит денний і комісію. Тобто ви будете втрачати на комісіях і в Україні, коли будете класти гроші на рахунок, і за кордоном, коли будете знімати. Це ненормально, <laughs> я вважаю. Тому такі банки, як Приватбанк, Монобанк, я взагалі не рекомендую для ось таких цілей. Також я відкривала в Райфайзені, вони не мають ліміту на депозит, не мають комісії, картка відкривається там 30-40 хвилин, і ви вже будете з пластиковою карткою на руках. Підійдете до каси і все поповните. Райфайзен максимально мені був удобний, Укрсіб також удобний. Взагалі промоніторте просто банки, які є в вашому місті, виділіть час, подивіться, поїздіть, попитайте, вам все вони у відділеннях розкажуть. От, і таким чином, якби менше ніж за тиждень всі гроші були в нас вже, тому що от було декілька валютних карток. Звісно, що комісії на зняття тут були, і ліміти були, але нічого страшного в цьому не було. Головне, що гроші ми свої отримали спокійно, не переживаючи, і потім спокійно поклали в канадський банк.